Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знають мами, ведмежата до вподоби їх малятам. Вітаміни Доппельгерц Кіндер для майбутніх вундеркіндів. Доппельгерц Кіндер. Наша робота про дітей турбота.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
В любові.
Кращої пари тобі не знайти, Дутар Саят.
Космічні вихідні з 18:00 на ICTV 2.
This is a life, huh? <laughs> It sure is. I smell fish!
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
100% натуральний. Тільки користь на всіх. Добре для дітей, добре для всіх.
У березні класична казка оживе.
Білосніжка.
Білосніжка.
Напевно, ви шукаєте мене.
20 березня в кіно.
Look at this! I'm actually doing it! <laughs> Go! I can't believe you're going for the world record. Walk again! What's that noise? That's the ice cream truck. Give me an ice cream sandwich, wouldn't you? Creamy treats!
Прем'єра на ICTV 2.
У мене тут ще є рейси близько до зони бойових дій. Хто поїде?
Все, погнали.
Стоять, куда? Шеф! Ну какая полиция будем ДТП оформлять?
Народний депутат.
Да хоть президент.
Як рейс пройшов?
Все, як завжди, на висоті, вантаж доставили. А мені подобається, коли це така двіжуха, мігалки, спецназ.
АТП «Перевізники» з понеділка по четвер о 20-й прем'єра на ICTV 2. Розрулимо все. Прем'єра. Улюблені герої знову на своєму місці.
Ми команда.
Ми бюро.
Щоразу складніша справа.
Як ви задовбали бігати.
Та загроза власній свободі.
У вас є 24 години. Якщо не вкладетеся, вас заарештують.
Чи витримають вони подвійний тиск?
Дорога в нас одна – знайти вбивцю і все з'ясувати.
Ростин покаже новий сезон з 10 березня о 20-й, прем'єра на ICTV 2.
So, what you doing over there, Jesse? Oh, I'm just refueling my jetpack. How about you? You're all free to go.
You said go!
А ну стоять!
Стояти, поліція! І стрілятиму. Ну що там у вас?
Новий сезон українських розслідувань.
Хлопці, готуйтесь.
Захищати.
З цієї миті я починаю власне розслідування, і у мене буде свій погляд на правосуддя.
Оберігати.
Дівчинка! Там стільки диму, вона вже задихнулася.
Рятувати.
Там під завалами людина, ти це розумієш? Командир, сюди!
Боротися.
Я хочу провести повторний розтин. Можливо, ми щось прогавили.
Перемагати. Щодня на ICTV 2 незламні українські детективи.
Нарешті дочекались.
І ти серед своїх.
Прикольно.
Nerf blast!